Я хотів би доповнити те, що було сказано отцем Павлом. Звичайно, я не був учасником цього собору, я сторонній спостерігач, але все ж таки мав причетність до процесу. Я пам'ятаю, ми у дві тисячі восьмому році, у жовтні, їздили з тоді покійним блаженнішим митрополитом Володимиром, владика Олександр також був на Фанар, де відбувся історичний синаксис, де, власне, було і прийнято рішення, що собор має відбутися, і цей синаксис дві тисячі восьмого року став початком фінішної прямої, яка, власне, і призвела до, до цього собору. От, і а, було цікаво спостерігати, як зараз, а, як зараз цей собор відбувався. Я повинен сказати, що а, собор а, мав, а, мав такий елемент, момент а, несподіваності, момент сюрпризу в собі. І в цьому полягав його, власне, соборний такий е, характер. Це був справжній собор, я вважаю. Е, і справжність я вбачаю не лише в е, е, характері тих тем, які обговорювалися, не лише а в представництві церков, а також в цьому самому моменті е, несподіваності, що ми входили в собор з одними настроями, входили в собор е, з певною, з певним уявленням, що це має бути або що, чим це не має бути. А, і ми на виході отримали зовсім іншу картину. Причому ця картина не відповідає, я гадаю, уявленню жодного з учасників собору, який входив в цей соборний процес. Для кожного собор став несподіванкою. Для кожного результат собору став великим сюрпризом. І для оптимістів, і для песимістів. Хоча на початку песимістів, власне, було більше. І на початку справді панував, наскільки я міг спостерігати, розпач, що, дивіться, ми говорили, говорили весь час, що соборність – це, це наше все, це е, наша базова ідентичність як православних, і ми не здатні провести собор. Так тоді на чому базувати нам свою православну ідентичність? Що має бути? І, власне, обговорювалося вже, обговорювалося вже почали думати над тим питанням, якщо не соборність, то тоді що таке православ'я? Давайте думати, інакше просто ми, ми розчиняємося в повітрі. А, але, на мою думку, а, не потрібно нам шукати нової ідентичності, тому що та ідентичність, яка, яку ми мали, ідентичність соборності, вона насправді спрацювала. І вона спрацювала попри а, песимістичні прогнози і, а, ста, і створила реальність, яка яка стала новою для всіх. І, власне, в цьому і полягає момент соборності. Справжній собор – це те явище, де справді відбуваються якісь трансформації, недетерміновані трансформації. Цей собор готувався більше п'ятдесяти років, як було справедливо зауважено, і було зроблено все, щоб максимально його детермінувати, визначити, який він має бути, визначити процедуру, визначити документи, які мають прийнятися, аж до того, що розподілити усі ролі, хто що має говорити. Е, тобто, знаєте, це напівжарт, е, здається, але, на жаль, недалекий, недалекий від, від справедливості, що ми, так мовити, церковні бюрократи, які готували собор, вони настільки професійно вміють обмежувати суверенність Святого Духа в церкві, що було зроблено все для того, щоб а, виключити будь-яку можливість несподіванки під час, під час собору. Але виявилося, що професіональний дух професійніше, ніж професійні бюрократи, що Святий Дух справді зробив чудо, чудо соборності і продемонстрував, що він справді діє в церкві. І, власне, ареною, де ця дія Святого Духа відбувалася, це і був, як сказав патріарх Олександрійський Федір, острів, який народжує святих, Крит. Він сам родом з Крита, і тому він з кожної нагоди, знаєте, як прихована реклама Криту. Приховану рекламу робив Криту, що Крит – це таке чудове, абсолютно фантастичне місце, де, де відбувається навіть таке чудо, як собор. От, а, те, що я спостерігаю зараз як результат цієї трансформації, трансформації з абсолютно детермінованого процесу до недетермінованих а, результатів а, собору, а, вже спричиняє а, рефлексію щодо того, в чому полягає соборність церкви. Якщо ми входили в собор з ідеєю, що соборність, мабуть, це просто фікція, це така романтична ідея, хом'яковська ідея, так, як отець Павло сказав в своїй, в своїй презентації. А були романтики під впливом німецького ідеалізму, вони так собі уявили церкву як соборність, а, і, і це виявилося фікцією, так, зараз, як ми бачили напередодні собору. А, тобто ми входили, як я сказав, теж з розумінням того, що нам треба придумувати щось нове на заміну соборності, тому що соборність просто не працює. Тепер ми отримали що? Що соборність працює, і нам треба заново, наново її осмислити. А, і розпочався процес, я вже його бачу, процес богословської рефлексії, нового етапу богословської рефлексії на те, чим є собор для православної церкви зараз. Деякі а, а, такі а, вхідні дані для цієї рефлексії були а, а, задані на самому соборі, у виступах предстоятелів, у виступах а, представників собору. На жаль, публічними були лише виступи предстоятелів, а, хоча багато цікавих було також виступів і а, членів делегації від церков, але вони не стали, а, а, вони не були публічними. Тим не менш, тих, що, в тих виступах, що є доступними, можна вбачати вже а, спробу, перший підхід до нового усвідомлення, що таке соборність. Наприклад, було зазначено, зазначено, що лише собор має визначати, що таке єресь і чим єресь не є. А це було зроблено у відповідь на закиди з боку якраз радикальних консервативних кіл, які звинувачили в собор в тому, що він <clears throat> може порушити православ'я, православність, може порушити догму, запровадити якісь відступлення від норм православного життя. А члени собору сказали, дивіться, власне, собор і є норма церковного життя. Ми від собору маємо відштовхуватися і формулювати норми церковного життя, тому що церква і є собор, як було зазначено теж у виступі патріарха Варфоломія. Тобто собор є найвища інстанція, вища, ніж старці. Це було теж зазначено у виступі патріарха Варфоломія. Вища, ніж будь-яка група людей всередині церкви, синод, помісний собор, що завгодно. Загальноправославний собор має вищу, вищий авторитет. І лише собор має право артикулювати, артикулювати, що є православ'я, що є церква. Це був дуже важливий момент. І який означає, що ті церкви, які не приїхали на собор, фактично відсторонили себе від церковного дійства, від формулювання, від постійного цього перманентного процесу формулювання, усвідомлення, що є церква і що є православ'я. А, ну, в зв'язку з тим, цим, мабуть, слід зробити ремарку щодо, на жаль, ситуації в українській церкві зараз. Ідентичність, повертаючись до ідеї ідентичності, ідентичність Української православної церкви Московського патріархату завжди будувалася на тому, що нас визнає світове православ'я. Тобто для нас важливий голос православ'я світового, і ми на цьому, власне, тримаємося в Україні. А зараз ми бачимо, що ми відгорожуємося від цього голосу світового православ'я. Тобто головне джерело нашого, нашої іпостасі, такої церковної, на жаль, ми від нього від, відсторонюємося. Це, це, на жаль, явище характерне не лише для нашої церкви, але явище характерне і для деяких інших церков. Як було зазначено теж в попередньому виступі, це сприймається у більшості церков як певна проблема, яку позначив архієпископ Хризостом Кіпрський, проблема фундаменталізму. Фундаменталізм, фундаменталізм існує в кожній церкві, в кожній релігії. І скрізь є приблизно однаковий відсоток фундаменталістів.
Я думаю, що навіть якщо ми будемо брати іслам, кількість фундаменталістів в ісламі не набагато більше, а можливо те ж саме, що, скажімо, в будь-якій іншій релігії. Просто іслам – це велика релігія, багато, багато прибічників неї. От. А, і в кожній церкві так само є певна група фундаменталістів, яка е, є такою голосно, голосує дуже, дуже чутно її, чут, чути її. От. І деякі церкви лякаються цих голосів, деякі церкви намагаються маніпулювати цими голосами, а деякі церкви намагаються протиставити цим голосам справжній, справді пастирський голос, як це було е, сказано і в доповіді архієпископа Хри, е, Хризостома. І е, в цьому полягає, мені здається, дуже важливий меседж собору, послання, посилання собору, що якщо ви хочете бути церквою, якщо ви хочете приймати участь у події церкви, тому що церква – це не лише структура, це ще й подія. Це є динамічна реальність, яка весь час розвивається, яка весь час себе має демонструвати, проявляти. І якщо ви хочете приймати участь в цій події церкви, то ви повинні приймати участь у соборі. Якщо ви не приймаєте участь у соборі, ви відсторонюєтеся від церковної події. Ви перетворюєтеся на секту. Тобто є альтернатива – собор і секта. Вибирайте. Це було е, таке важливе послання, яке додало до нового розуміння, що є церква і що є собор після собору, як, як е, такий наслідок е, соборного процесу і обговорення. А, далі. Собор – це є той інструмент, який дозволяє нам щось зробити з явищем, яке є досить давнім в церкві, але загострилося останніми роками. Це явище так званих культурних війн, культур, культуркампф німецькою мовою, запроваджене ще й Бісмарком, коли він намагався е, щось, щось зробити католицькій церкві в Німеччині в дев'ятнадцятому столітті. Е, в сучасній мові культуркампф означає протистояння всередині церковного організму на ідеологічних платформах. Тобто є ліберали так звані, є консерватори, є представники різних ідеологічних течій, ліваки, праваки, які між собою а, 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 сперечаються і намагаються висловити свою суперечку в богословських термінах, в релігійних термінах. Тобто замість того, щоб сказати, що ах, ти такий, такий сякий, значить, е, там, консерватор, йому говорять, що ти, що ти там сектант, наприклад. Да? Або замість того, щоб сказати, що ах, ти такий сякий ліберал, говорять, що ти, е, ти е, неправославний.
А, хоча інколи суперечка ведеться саме, власне, в термінах консервативний лібер, лібера, ліб, консерватор-ліберал, які перетворюють, отримують забарвлення релігійне, де ліберал ототожнюється, наприклад, з єретиком, консерватор ототожнюється з православним, з ортодоксом, що б він або вона не говорили. А, це є проблема для церкви. А, на жаль, вона підсилюється позицією деяких речників церковних, які фактично з амвонів говорять, що ліберали – це погано, консерватори – це добре. І консерватор може взагалі не вірити, не вірити в Бога, але через те, що він консерватор, він, він ортодокс. І, власне, з цією проблемою намагався е, щось, щось зробити собор. Тобто собор адресувався цій проблемі. А, це проявилося і в обговоренні, в засудженні в перший раз явища фундаменталізму, тому що явище фундаменталізму і є частиною культуркампфу, є частиною культурних війн. І засудження собором фундаменталізму є голосом собору щодо цієї проблеми в церкві. От. І а, а, мені здається, що це був такий дуже важливий, а, дуже важливий внесок собору. А, ще я хотів сказати, мабуть, я вже не встигаю розповісти про документи, а можливо, ми на, на, на сесію запитань-відповідей це залишимо. Але я хотів сказати, відповісти на запитання, яке мені дуже сподобалося. Спочатку досить несподівано, тому що людина, яка знаходиться в цьому, цьому процесі, вона інколи навіть не думає в цих категоріях. У нас був в суботу ефір на Радіо Свободи з Яковом Кротовим, і він задав дуже просте, але абсолютно важливе запитання. А де там був Христос? Тобто, чи говорили соборяни про Христа? Власне, це, здається, нам досить, ну, тим, хто спостерігав, можливо, питання, ну, принаймні, не актуальне. Так? Ну, ми, ми зараз говоримо про реальні речі, а ви нам про Христа. Тим не менш, це важливо. Мені здається, що Христос, він залишався у свідомості собору як все-таки, все ж таки центральна фігура, і в цьому сенсі собор був христоцентричний. Я думаю, що, від, що сам факт того, що церкви з'їхалися на собор, що вони подолали свої внутрішні суперечки, суперечки, що вони подолали свої внутрішні протиріччя, говорить про те, що вони висловили тим самим довіру церкви, церкві. Довіра церкви, церков помісних до церкви як вселенського явища. Вони висловили довіру до Христа. Вони висловили довіру, віру в Святого Духа, що Святий Дух може подолати наші протиріччя. Тобто, що це говорить? Про це, про що це говорить? Це говорить, що ми маємо суперечки, ми маємо проблеми, які ми не можемо між собою, між собою розв'язати.
І ми приходимо до Христа на собор, щоб Він нам допоміг справитися з тим, що ми не можемо зробити. Ті церкви, які не приїхали, вони фактично сказали, ми не віримо, що Дух Святий, що Христос може розв'язати наші суперечки. Тому що ми сподіваємося на свої сили в цьому, а в собі сил ми не знаходимо, тому ми не приїжджаємо. Тому сам факт того, що собор зібрався і був, мабуть, самим голосним, було самим, було самою голосною заявою про те, що в центрі церкви знаходиться Христос. В церкві діє Святий Дух, не колись в минулому, а тепер і зараз. Що ми віримо не лише в церкву минулого, але ми також віримо в церкву теперішнього і церкву майбутнього. І, е, власне, на цій ноті я хотів би завершити своє, свій вступ. Дякую.